Нещодавно до благодійного фонду «Мирне Nebo Харкова» звернувся тренер футбольної команди «Альфа» з селища Шевченкове Володимир Колій із проханням допомогти забезпечити юних спортсменів взуттям для тренувань. Завдяки вашим донатам ми придбали 15 пар футбольного взуття на суму 20 тисяч гривень.
Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» приїхав до селища Шевченкове для того, щоб привезти малечі ось такі футбольні сороконіжки, для того, щоб у нас в країні зростали нові Шевченки, Забарні, Зінченка.
Прифронтова зона у нас, бувають прильоти, по два, по три рази на тиждень прилітає. Коли прильоти, ми ховаємося в коридорі, в погрібі. Я вважаю, що потрібно займатися спортом, так як наші діти нічого, в принципі, не бачать. Дякуючи нашому тренеру Колію Володимиру, що він займається з нашими дітьми, він долучається до того, щоб купити нашим дітям спортивні форми, кросівки. Не кожен, на жаль, може дозволити собі купити. Важко, тому що в магазинах у нас такого немає.
На сьогоднішній день нам не гладко живеться. У нас зараз і війна, дітям ніде займатися, і стадіон розрушений, і школа розрушена, дітям ніде займатися. Ми чуємо день і ніч бабахи, все-все, діти бояться, але вони сюди приходять, вони веселяться і грають в футбол, общаються, і вони раді у нас. Дякую нашим друзям Харкова «Мирне небо» за таку можливість обув дітям.
«Мирне Nebo Харкова». Ми завжди поруч.